Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина Мирошниченко, я PM напрямку QA в GoIT. Сьогодні в нас в гостях Максим Гайдабура, випускник курсу Full Stack онлайн. І сьогодні Максим поділиться своїм шляхом навчання і працевлаштування. Максиме, привіт! Де ти зараз працюєш та чим займаєшся?
Зараз я 2 тижні як працевлаштувався у компанію ITGroup kz та знаходжусь я територіально у Швейцарії, місто Лозанна.
Чим ти займався до переходу в IT?
Працював на Запорізькій атомній електростанції інженером з метрології.
А чи змінилося твоє життя після переходу в IT?
Життя змінилось після початку війни, і це і стало поштовхом основним в моєму рішенні.
Як ти познайомився з GoIT?
Це завдяки моїй сестрі. Ми переїхали у Швейцарію, коли почалась війна. Я сам з Енергодару, Енергодар окупований ще досі. І я якби про IT думав давно, але завжди були якісь причини. Це потрібні гроші на комп'ютер, це потрібно десь взяти гроші, заплатити за курси, це потрібно час, а вдруг в мене не вийде. І от коли я потрапив у Швейцарію, перші 4 місяці я нічого не робив, я займався донькою, дружиною, тобто був просто сім'єю, домашні клопоти. І один день мені сестра моя запропонувала якийсь марафон, там побачила в GoIT, і сказала: давай разом подивимось, чому б і ні. І ми подивилися марафон і вирішили так прийняти участь у курсі. Я навіть не дочекався самого марафону, це був якийсь просто курс. Я вже заплатив за курси, і вже потім я почався мій марафон.
Чи ставив ти перед собою цілі перед початком навчання на курсі?
Просто в мене було бажання, я знав, що мені це подобається, що я це полюбляю, і що я знав, що це прибуткова справа, так, це меркантильна річ, але так, чому б ні, якщо мені це подобається і цим я можу заробляти, то чим це не ціль, так би мовити. Ну, а із таких цілей, звісно, це віддалений формат роботи, що я зараз і отримав, це в будь-який час можливість взяти відпустку на тиждень, відгули якісь та поїхати, дозволити собі кудись з сім'єю на моря з'їздити. Ну, трішечки більше свободи, так би мовити. Ось така в мене була ціль.
Поговоримо з тобою про процес навчання, як він відбувався, Чи були складнощі під час навчання?
Були складнощі такі, як страх, що щось не вийде. І в мене дійсно закрадувались думки, а точно ли я правильно зробив, що я це розпочав, а що буде далі, це лише третій урок, а вже так важко, а вдруг в мене не вийде.
А як ти поєднував сім'ю, навчання?
Секрет – це, мабуть, терпіння моєї дружини, яка <laughs> терпіла мене, поки я сидів за комп'ютером. І тому ніяких секретів, важко поєднувати. Я дійсно не заздрю людям, які це працюють і навчаються, і що є, ще є сім'я, та я не уявляю, це дуже важко.
А розкажи, що тобі найбільше сподобалося у навчанні?
Звісно, подобалась атмосфера командних проєктів, це дійсно круто, коли дивишся інші роботи, десь порівнюєш себе, десь бачиш, де б ви могли краще зробити, десь бачиш, де ти дійсно був кращий, твоя команда була краща в тому чи іншому плані, і це дійсно круто.
А на якому етапі ти вже розпочав свої пошуки роботи?
Коли здав останнє домашнє завдання з React, і одразу після цього я почав робити своє резюме, профіль LinkedIn.
Чи пам'ятаєш, наскільки ти вакансій орієнтовно відгукнувся?
Ну, якщо брати середньо 5 вакансій за добу. Більшість вакансій не відреагована ніяк, ні повідомленням, ні дзвінком. Деякі відповідали текстово, що, вибачте, не задовільнив, потрібно, шукаємо кандидата з більшим досвідом. Дехто іноді кращий англійський потрібен. І 99% дзвінків, які мені надходили, тобто це вже коли подивились моє резюме, побачили, що я їм підходжу по англійськи, я їм підходжу по своєму досвіду. Перше питання – це чи актуальна ще робота, друге питання – це де ви знаходитесь. І коли я казав, що я знаходжусь в Швейцарії, на жаль, вибачте, в нас немає віддаленого формату роботи, ось на цьому зривався моя розмова. І тому в мене навіть не було можливості продемонструвати, так би мовити, свої навички на технічній співбесіді, тому що я просто не міг пройти ось цей пунктик з локації.
Чи були в тебе софтові запитання від рекрутерів, да, під час співбесіди, і що саме в тебе запитували?
У мене було взагалі три співбесіди. Перші дві співбесіди рекрутери зв'язалися зі мною по LinkedIn. Перший хлопець, він написав мені, ну, так і так, давай, то, чи полюбляєш математику, ми там працюємо з криптовалютою, потрібен фронтенд-розробник, там малювати графіки, там таке щось. Щось такого цікавого та з підковиркою не було. Прості питання про мене, скільки років, і якби можна сказати. І більше були технічні питання, HTML, CSS від цього хлопця були, і були JavaScript запитання. І він сказав, що він дуже вражений, тому що я відповів краще, ніж деякі люди з досвідом роботи. І я хочу зазначити, що у цьому мені допоміг курс Cracking JS, який на GoIT, і там дійсно дуже гарно розповідається про ці всі нюанси і ці питання. Дуже гарно. Це гарна додаткова інформація до основного курсу по JavaScript. І він мені запропонував на наступний день $500 перші 2 чи 3 місяці, потім $850. Це мені дуже смачно це якось вдалося. Я вирішив почитати більш про цю компанію. І по коментарях я побачив, що кінцевий користувач цього ресурсу, він обманутий. Тому я вирішив відмовити, я вирішив, що це не той досвід, який би я хотів отримати. За 3 дні одразу після цього, як відмовився, зателефонувала жінка і також запропонувала, попитала, вона вже більш детально про софт-скіли, вона більш ретельно про мене питала, а от якщо там щось не виходить, як ти вирішуєш ці питання. Ну, ось такі от питання, так, вона дійсно багато їх задавала. І також потім запропонували мені співбесіду з начальником, і там було дійсно жорстко. HTTP запити, що таке REST API. Я тоді ще не знав, що таке REST API. Я знаю, що ми там робили там якісь запити, але що таке REST API, що це саме набор правил, які програмісти між собою домовились, як робити потрібно запити, я цього не знав. І одразу після цієї співбесіди почав ноду, і я перший чи другий раз там про цей REST API розповідаю. І мені так стало образливо, що ось раніше цього не побачив. От, вони сказали, ну, ти нам дуже подобаєшся, але, на жаль, досвіду, звісно, хотілося б побільше. А давай ти виконаєш тестове завдання. Кажу, добре, виконав, зробив те, що вони попросили, відправив їм, отримую відповідь. А от тут от не дуже плавно анімашка, а от тут от я би, тут не вистачає того, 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 я би переробив. Добре, переробив, надсилаю одразу. Ну от бачимо, що переробив, але все одно бачимо, що RTK Query от до кінця не зрозумів, як воно працює. А давай ти закінчиш курси, потім побачимо, що ти може ще раз зідзвонимось.
А назви, будь ласка, 4 софт-скіли, які важливі розробнику.
Саморозвиток, тобто спроможність брати, читати документацію, шукати ресурси та щось вивчати. Це перше. Друге, це, звісно, робота в команді. Це повага, це дисципліна, самодисципліна, пунктуальність, доброта, Вічливість, відзичливість, людяність, іншими словами. Гумор також це дуже круто і дуже класно. Мене він рятує все життя.
Три поради, які ти можеш порекомендувати нашим глядачам, щоб вони успішно пройшли курс або отримали свій омріяний офер.
Кожен день займатися, мінімум 2-3 години, кожен день, 6 днів у тиждень, один день відпочити можна, то днями не потрібно сидіти, але кожен день щось вчити, щось клацати, щось робити, щоб воно не забувалось і постійно розвиватися. Не опускати руки ні в якому разі. Правильно кажуть, що невдала співбесіда – це як мінімум досвід. Не бійтесь помилок, помилка – це добре. Якщо ви бачите помилку, це значить, що ви зараз будете чомусь навчатись.
Дякую за чудове інтерв'ю, за те, що поділилися своєю історією успіху. Друзі, вам також дякуємо, що ви подивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі під цим відео і до нових зустрічей. Па-па!